Вітаю вас, любителі кльової справи! Ви вже чули про класні новинки в нашому асортименті? З розширенням продукції у продажу вже з'явилось досить багато вкрай необхідних аксесуарів не тільки для спінінгістів, а й для любителів фідерної, поплавцевої та коропової ловлі. У цьому відео покажу вам новинки у категорії готових повідців. Для початку, готові повідці – це чудовий вибір як для початківців, так і для досвідчених рибалок. Вони заощаджують час на підготовку снастей і допомагають уникнути помилок при самостійному в'язанні гачків. Головною функцією повідця є захист основної волосіні від пошкоджень та обривів, особливо в умовах ловлі в місцях з корчами, водоростями або ракушняку. Також повідець допомагає приховати товстішу основну волосінь, роблячи снасть менш помітною під водою. Golden Catch Ready Rig – це повністю готові до використання риболовні повідці. Повністю готові мається на увазі, що від гачка до петлі кріплення кожен елемент повідця є продуманим і виконаним з урахуванням усіх тонкостей рибальства. Вам необхідно лише закріпити його та розпочати ловлю. На ознайомленні у нас шість різних серій повідців Golden Catch Ready Rig. Розглянемо кожну з них та їх особливості по черзі. Тож розпочнемо. Серія Feeder – це готові повідці для фідерної та поплавцевої ловлі. В основі використано класичний фідерний гачок у найпопулярніших розмірах вісім, десять та дванадцять. Полегшений за рахунок лопатки кріплення та тонкої проволоки гачок має округлу форму без різких вигинів, що є абсолютним універсалом для ловлі білої риби. Довжина повідкового матеріалу дев'яносто сантиметрів. Це дозволяє риболову коригувати необхідний розмір повідця і швидко підстроїтись під умови лову. Наступна серія теж отримує добрий попит у фідеристів та поплавочників. Повідці серії Bream орієнтовані на лов усіх видів білої риби. Полегшений з прямим укороченим жалом гачок ефективний для лову обережного ляща. Відмінно підходить для легких наживок та насадок. Серія налічує чотири варіанти розмірів гачка, а довжину готового повідця, що сягає дев'яноста сантиметрів, можна вкорочувати в процесі ловлі при необхідності. Ще один топовий гачок, який також використовують у фідерній та поплавцевій ловлі, ви можете зустріти у серії повідців Roach. Різновид розмірів налічує чотири найпопулярніші варіанти. Багато спортсменів-риболовів ганяються саме за цією формою гачка, так як вона дійсно значно покращує реалізацію клювань. Довжина повідця дев'яносто сантиметрів. Дана серія стане відмінним вибором для риболовів, націлених на лов плотви. Виділяється своєю формою гачок у повідцях Allround. Округла форма з широким піддівом та подовженим трохи вивернутим вістрям. Міцний, надійний і універсальний в плані видів риби, які ви зможете на нього ловити. Цей гачок впевнено засікатиме і триматиме рибу у процесі виважування. У серії чотири практичні і перевірені на багатьох риболовлях розміри. З довжиною повідкового матеріалу у дев'яносто сантиметрів Ви також зможете експериментувати з розміром повідця. Безпрограшний варіант при цільовій ловлі карася ви знайдете у серії повідців Crucian Carp. В основі універсальний гачок з лопаткою, виготовлений з високовуглецевої сталі. Він має широкий вигин, середню довжину цівки і надзвичайно гостре пряме жало. Повідці Crucian Carp успішно використовують для ловлі на об'ємні насадки тваринного і рослинного походження, поплавцевих і фідерних оснастках. Повідець довжиною сімдесят сантиметрів зробить можливим чудовий улов при умовах сильної течії на відкритих водоймах. Один з найкращих, максимально підходящий для коропової ловлі гачок знайшов своє почесне місце у серії повідців Carp. Гачок виготовлений з товстого дроту, має широкий округлий загин, кований піддів і гостре жало загнуте у бік цівки. Надійний повідець для лову великої та сильної риби. В цій серії, на відміну від інших, використали більш товстий повідковий матеріал. Лінійка повідців налічує п'ять розмірів гачків від четвертого до дванадцятого, що повноцінно перекриває усі потреби вимогливих коропятників. Довжину повідця можна укоротити під комфортні умови ловлі. Загалом Golden Catch Ready Rig – це найшвидше і найпростіше рішення для будь-якої вашої риболовлі. Усі повідці кожної серії виготовлені з прозорої нейлонової волосіні, яка добре маскується під водою, має гарну еластичність і стійкість до розтягування. Міцні вузли на гачку та петлі кріплення витримують значні ривки риби, а кожен повідець вкладений в окрему комірку, що не дає їм можливості плутатись між собою. Обравши будь-який варіант Golden Catch Ready Rig, ви отримаєте десять готових повідців в упаковці. Великий вибір необхідних комплектуючих для виготовлення оснащень та корисних товарів ви зможете переглянути за посиланням під цим відео. Гарних вам уловів та до зустрічі на водоймах!